Так, друзі, у нас чергова новиночка, це у нас Renault Megane, всіми улюблений, третє покоління 16-го року, 1.5 дизельок на автоматі, що дуже цікаво. Пробіг у даному автомобілі 294 тисячі. Стоїть він у нас на лінзованій оптиці, є в нас туманочки, залізні дисочки на гумі Continental, повний електропакет, електрорегулювання дзеркал. Салончик у нас іде текстильний повністю. Стабілізація, яскравість приборної панелі, коректор фар. У нас ось таке чудове мультикермо, наявний датчик світла, датчик дощу. Стоїть у нас максимальний екранчик, який тільки можливо, з навігацією, з купою управління. Є у нас блютузик, можна підключити, стоїть двохзонний клімат-контроль, така от мультимедійка, є навіть CD Changer, заводиться з кнопочки Start-Stop, сюди вставляємо ключик. Є у нас підстаканечок, ось наша коробочка автомат, в принципі. Таке меню, установка круїза, механічне ручне гальмо і ось такий от підлокітничок невеличкий. Позаду у нас мінімалізм, немає нічого особливого, є у нас ізофікси. Позаду маємо ось таку от оптику класичну для меганів, дизельок, все, в принципі, по стандарту. Відкриваємо багажничок. Так, у нас універсальчик, дуже-дуже-дуже багато місця. Можна поскладати все, що заманеться. Є у нас поличечка ось така от. Сама здвигається, дуже класно, в принципі, як бачите. Що, друзі, кого цікавить меганчик третій на автоматі, дизельок, звертайтеся, ціна у нього буде доволі демократична, 8450 доларів за даний автомобіль. Всіх будемо чекати, обов'язково приїжджайте.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.